Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні будемо говорити про щомісячні жіночі страждання, про рясні та болючі менструації. Причини болісних та рясних менструацій, в першу чергу, ми їх можемо розділити на декілька груп. Перша група – це рясні менструації, які пов'язані з порушеннями згортаючої системи крові. Тобто це можуть бути вроджені фактори порушення згортальної системи, а можуть бути набуті фактори. Наступне – це маткові фактори. Це фактори, які пов'язані з деформацією порожнини матки внаслідок або поліпів, або міоми матки. І не обов'язково вузли міоматозні, які тільки розташовані в порожнині матки, можуть викликати рясні менструації. Інколи вузли розташовані навіть зовні матки, вони можуть бути такими великими, що вони деформують порожнину матки і є причиною рясних менструацій. Наступна причина серед маткових причин – це ендометріоз матки, або ми його лікарі називаємо аденоміоз. І чим раніше починаються ці рясні менструації у дівчинки, да, або там, у жінки молодої, тим раніше ми маємо починати і шукати цей ендометріоз. Наявність хронічного запального процесу в порожнині матки, також рак шийки матки. На жаль, рак шийки матки на сьогоднішній день стає все більш і більш молодшим. Да, він зустрічається і в категорії у жінок і 25, і 24, і 27 років. Тобто це не так же, як раніше, що рак шийки матки був в категорії жінок після там 40 років. Тому так, маємо про це знати. Третя група причин, які викликають болісні та рясні менструації, це дисфункції щитовидки, це дисфункції яєчників, це дисфункції наднирників і прийом деяких ліків. Наприклад, ліків, які відносяться до групи кроворозріджувальних, наприклад, аспірин. І виходячи з цього, да, знаючи причини, ми далі вже можемо формувати план обстеження. Здавалося б, що всі, хто дивляться мій YouTube канал, всі, хто дивляться телеканал 36,6 регулярно, вже знають симптоми рясної менструації, що таке рясна менструація. Але все рівно дуже-дуже багато жінок, які вважають свою рясну менструацію нормальною. Тому прохання велике до вас, всі, хто дивляться це відео, обов'язково Підтримайте його своїм лайком, підтримайте його своїм коментом. Було б дуже добре, якби ви поділилися б своєю особистою історією, чи то ставлення до рясної менструації, чи історію обстеження, чи історію шляху того, як ви пройшли і пролікували ці рясні менструації, або можете написати просто «дякую». І так, у нас питання симптоми. Перше, це якщо менструація йде 7 днів та більше, це якщо вам потребується заміна менструального засобу вночі, тобто в нормі, да, жінка має, або дівчина-підліток має покласти, да, нічну прокладку на ніч, і їй має вистачити її. Тобто, якщо доводиться прокидатися вночі і міняти засіб, то це відноситься до рясної менструації. Якщо жінка одночасно використовує для убезпечення себе і тампон, і менструальну прокладку, це відноситься до рясної менструації. Якщо гігієнічного засобу класу нормал вистачає на годину, максимум дві, це однозначно рясна менструація. А тепер увага! Два дуже важливих симптома, про які взагалі ніхто не говорить. Тобто ви можете, наприклад, мати менструацію менше 7 днів, у вас може бути таке, що ви всю ніч не міняєте прокладку, вам вистачає гігієнічного засобу на там, 3-4 години, але у вас є наступні симптоми. І тоді це є вже рясною менструацією для вас. І так, перший нетиповий симптом. Тобто менструація може бути рясною саме для вас, якщо в дні менструації ви відчуваєте слабкість, головокружіння, і якщо в ці менструальні дні у вас порушується якість вашого життя. Тобто ви думаєте, ага, сьогодні на спорт не піду, я намагаюся не призначати ніякі важливі там рішення, зустрічі там, на перші 3 дні менструації, бо маю слабкість, важко сконцентруватися. Це може бути ваша індивідуальна суперрясність саме для вас. І другий симптом – це коли під час менструації вам важко, тобто ви маєте або проблеми зі сном, ви маєте проблеми з там, харчуванням, тобто, окрім слабкості, да, у вас може бути там емоційні розлади, тобто тіло сигналізує про те, що йому не вистачає всіх цих корисних речовин, які ви втрачаєте разом з кров'ю. Тому обов'язково дуже вас прошу підтримати це відео вашими вподобайками і коментами, щоб про ці два симптоми дізналися і решта жінок. Також існує ще важливий симптом рясної менструації, про який я не сказала, це наявність згустків. Інколи жінки кажуть, у мене начебто нормальна менструація, але в перший день з мене вивалюється там якісь шмаття. Неважливо, в який день менструації ви маєте згорстки. Тобто це такі шматки крові, які більше, ніж 1 см. Тобто 2 і більше сантиметрів – це вже вважається рясною менструацією. Тепер ви знаєте про симптоми рясної менструації, що означає рясна менструація. Будь ласка, обов'язково обговоріть ці симптоми зі своєю подругою. Якщо у вас є донька, обов'язково розкажіть їй про ці симптоми рясної менструації. В усьому цивілізованому світі найпершим методом діагностики є ультразвукове дослідження. І його потрібно зробити в першу фазу циклу, тобто після завершення менструації, там 8, 9, 10 день циклу, для того, щоб подивитися, чи немає ніяких проблем з порожниною матки, чи немає там ознак ендометріозу матки, там поліпу. Але інколи це нормально, якщо лікар попросить вас прийти і здати, і пройти ультразвукове дослідження там всередину лютеїнової фази. Тобто, якщо у вас цикл 28 днів, то 21, 24 день, для того, щоб подивитися, чи відбулася овуляція і чи виробляє жовте тіло достатню кількість прогестерону. Це перший метод. Другий метод – це аналіз крові. Тобто за допомогою аналізу крові ми дивимося, чи є порушення в згортальній системі, чи достатня кількість тромбоцитів у вас, тобто кров'яних тілець, які запобігають кровотечі. І при необхідності лікар може призначити, крім коагулограми, додатково також генетичні тести для того, щоб виявити таке захворювання, наприклад, як хвороба Віллебранда. Тому не завжди тільки трансвагінальна УЗД. Третє важливе дослідження – це мазок, ПАП-тест, або мазок на типові клітини, або цитологічне дослідження шийки матки та цервікального каналу. Як я вже говорила, рак шийки матки, він є одним з достатньо зростаючих причин, чому розвиваються у жінки рясні менструації. Пайпель-біопсія – це дослідження ендометрію. Лікар може вам запропонувати його зробити як напередодні менструації, тобто в кінці лютеїнової фази, так і в першу фазу. Тобто, якщо лікар заподозрює, що причиною рясних менструацій є хронічний ендометрит, то тоді він вас попросить прийти на пайпель-біопсію в першу фазу циклу. Якщо він заподозрює гіперпластичний процес ендометрію, то тоді він запросить вас прийти на пайпель-біопсію в другу фазу, в кінець другої фази, там де декілька днів напередодні початку нового циклу. Також до методів діагностики відносяться вишкрібання матки та проведення гістероскопії.
Однозначно, якщо ви бачите на прокладці такі, прям, скажімо, темно-коричневі, прям чорні шматочки, це може бути ознакою і ендометріозу матки, і хронічного ендометриту, або, наприклад, менструальна кров має такий різкий специфічний запах, тобто не запах крові, а, да, наприклад, такий запах чи гною, тобто незвичайний запах крові. Це теж може вам сигналізувати про те, що щось не так з порожниною маткою, да, це є причиною, чому менструації рясні або рясні і болючі. Класично, да, в нашій країні жінки вже звикли, що роблять обстеження вагінальним датчиком, тобто проводиться трансвагінальне ультразвукове дослідження органів малого тазу. Але треба бути готовим до того, що лікар може попросити про необхідність зробити комбіноване УЗД, тобто він і зверху датчиком подивиться абдомінальним, і зсередини вагінальним датчиком. Чому? Тому що інколи вагінального датчика не вистачає для того, щоб подивитися зміни, які можуть бути в матці, якщо вона там збільшена за рахунок ендометріозу матки або за рахунок там великих міоматозних вузлів. Тому може бути комбінований тип УЗД. А день циклу, на жаль, коли у вас кровотеча, ми також робимо УЗД і вагінальним датчиком також. Тому що я не сказала, одна з причин, чому може бути рясні менструації, це може бути викидень в малому терміні. Тому так, якщо жінка кровить, ми робимо ультразвукове дослідження не тільки абдомінальне, а також і трансвагінальним датчиком. Але якщо, наприклад, жінка так кровить, це гостра маткова кровотеча, і на ультразвуки ми бачимо, що в порожнині матки багато вмісту, багато ендометрію, багато, тобто порожнина матки перерозтягнута. Так, тоді проводиться не гістероскопія, проводиться кюретаж, тобто кюреткою, спеціальним таким інструментом заходять в порожнину матки і прибирають цей вміст для того, щоб матка нормально скоротилася і зупинити кровотечу. Так, інколи це можуть вам запропонувати. Це, скажімо так, найлегший шлях. Якщо вам потрібна контрацепція, у вас рясні болючі менструації, або болючі, або тільки рясні, то так, прийом протизаплідних пігулок це може бути швидким шляхом прибрання цих симптомів. Але протизаплідні пігулки не лікують причину рясних і болючих менструацій. Вони просто тимчасово, да, прибирають цю проблему. І треба бути готовим до того, що ця проблема повернеться після відміни коків.
Метод лікування рясних менструацій – це попередження надмірного розвитку ендометрію, да, або лікування тих причин, які викликають рясні менструації. Наприклад, якщо це варикозне розширення вен матки, да, то треба з цим працювати. Якщо причина рясних менструацій є ендометріоз, то ми лікуємо ендометріоз. Для ендометріозу це в мене є окреме відео, я вам раджу подивитися. Але, в принципі, ендометріоз ми лікуємо, да, там, або прогестероном, який для цього був розроблений, або це внутрішньоматковий контрацептив з прогестероном, або ті ж самі протизаплідні пігулки. Лікування рясних менструацій – це лікування причини. Але в 30, деякі наукові дані дають 50% жінок, які ми обстежуємо з рясними менструаціями, ми не можемо, да, сказати от впевнено, що так і так, да, саме це стало причиною рясної менструації. Якщо причиною рясної менструації є поліп, то ми його видаляємо. Якщо причиною рясних менструацій є порушення згортальної системи, то так, це лікування у гематолога цього розладу. Але, в принципі, от, да, так, щоб перестати страждати і там, на шляху до пошуку свого лікаря, однозначно ви можете почати приймати транексамову кислоту для того, щоб, да, перестати втрачати кров і вже звернутися там до свого сімейного лікаря, який вас відправить до гінеколога, або звернутися до фахівця, який цим займається. І один з найголовніших методів лікування рясних менструацій – це харчування. Шановні мої, баланс корисних, довготривалих вуглеводів – це запорука того, що у вас зменшиться і рясність, і болісність менструації. Навіть ті пацієнтки, які відмічали, що вони щоденно вели в свій раціон цільнозернові каші, тобто ті каші, які дають нам гарні довготривалі вуглеводи і зменшили швидкі вуглеводи, тобто зменшили продукти з доданим цукром, вони відмічали покращення своєї ситуації. Чому? Тому що доданий цукор – це завжди запалення. Будь-яке запалення посилює рясність менструації у жінки і болісність. <laughs> Таке питання. Дивіться, деякі жінки, наприклад, для деяких жінок менструація така сакральна штука, яка дозволяє їй відчувати себе жінкою. Якщо говорити, тобто, там, з психологічними моментами, це ви вже там, ну, розбираєтесь самі з собою. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ніякої там сакральності в менструації немає. Для мене, як для лікаря, менструальна функція – це основний критерій жіночого здоров'я. Тому, якщо у жінки є синдром полікістозних яєчників і вона має рясні менструації, або в неї той полікістоз, при якому взагалі немає менструації, це не є ок.
Менструальна функція, тобто нормальні, адекватні менструації, це прояв того, що з нашим жіночим здоров'ям все добре, і з ментальним, і з фізичним, і з сексуальним, і з репродуктивним, тобто наші гормони нормально працюють. Тому важливо шукати причину рясних менструацій, важливо з цим працювати, бо чим довше ви маєте рясну і болісну менструацію, тим важче лікувати цей стан, і ви маєте розуміти, що психологічний дискомфорт, який викликає болісна рясна менструація, це зміни в особистості, так? Це поява там уникаючої поведінки, це, скажімо, ці очікування, о Господи, там знов ці дні прийдуть. Тому не бійтеся лікувати рясні менструації, не думайте, що це норма. Звертайтеся до лікаря, шукайте свого лікаря і будьте здорові. Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми говорили про рясні і болючі менструації. В основному ми говорили про рясні менструації. Дуже прошу вашої підтримки. Діліться відео і будьте здорові!